Найчастіше запитання від тих, хто хоче схуднути: який можна хліб? Білий, чорний, який є більш корисним, менш корисним, на що звертати увагу? Дійсно, це дуже поширене питання, але відразу розвінчую вам міф, що чорний не корисніший, ніж білий. По факту, що чорний, що білий хліб, вони практично однакові за своєю користю або шкодою, абсолютно ідентичні. Тому ви не хвилюйтеся, і якщо ви тільки чорний їсте, це не означає, що ви будете більш здорові. Я слідкую за своєю фігурою, але також споживаю хліб. І на що саме я звертаю увагу? Перше, це він має бути обов'язково цільнозерновий, тобто з цільного зерна він набагато краще засвоюється, тобто це складні вуглеводи, і відповідно він не має містити якихось інших зайвих домішок, без цукру має бути, без дріжджів, тобто звичайний хліб бездріжджовий з висівками на заквасці. Саме такий хліб буде набагато краще для вашого здоров'я, ніж звичайний чорний або білий, які дійсно можуть нам нашкодити. Цікаво більше інформації, буду рада тебе бачити на своїй сторінці.